За згодою сторін, частина прикарпатських керівних посадовців вже написала заяви на звільнення. Решта добровільно-примусово зробить це найближчим часом.
Штабу національного спротиву Надвірнянського району прошу звільнити мене з роботи із займаної посади за згодою сторін.
В руках Михайла Клюфінського заява на звільнення. Її головний аграрій району написав за 2 роки до пенсії.
Голова районної ради позвонив по телефону: "Михайло Васильович, ви є в списку, щоб вас звільнити з роботи. По рішенню штабу національного спротиву".
Добровільно-примусові заяви на звільнення у Надвірній писали не лише в РДА. Керівників інших державних структур та відомств теж попросили піти.
Від більшості керівників, які працюють в структурі органів виконавчої влади, а також від всіх керівників правоохоронних структур, включаючи судових органи. То ми чекаємо, коли буде сформована вертикаль влади.
Утім, подекуди вже гаряче. На захист свого керівника став цілий районний пенсійний фонд. За 15 років, відколи його очолив Ігор Пацак, тут жодних заборгованостей по виплатах. Люди налаштовані рішуче.
Якщо він напише заяву і його звільнять, ми напишемо заяви всі.
Ми зараз шоковані отакою люстрацією. Це наш крик душі.
Надвірнянський район – перший в області, який підпав під так звану народну люстрацію. Керівництво штабу національного спротиву обіцяє поширити її цілим Прикарпаттям. Вона торкнеться всіх керівників задля формування нової команди.